Дрони ГУР спалили склади з ракетним паливом на Брянщині, а в Криму – російське П П О. Зе Ес У зупинили ворога на Сумщині, але на Донеччині оборона тріщить по швах. Росія накопичує дрони, готує нову масовану атаку. Трамп кличе Путіна на зустріч у Туреччині. Мер Садовий скаржиться на зарплату, замало для родини. В українському О Пе Ка новий скандал. двадцятичотирьохрічна дівчина керує експортом зброї. А поліція проводить обшуки у справі про шахрайство під час збору коштів для Назарія Гусакова. Привіт, я Карина Клишун. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо і досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Чергова успішна спецоперація української розвідки. Ввечері двадцять шостого червня дрони ГУР атакували склади з ракетним паливом та паливно-мастильними матеріалами у Брянську. За даними «Української правди», йдеться про тисячу шістдесят перший центр матеріально-технічного забезпечення російської армії. Спочатку у соцмережах з'явилися повідомлення про прольоти невідомих дронів. А вже за кілька хвилин жителі Брянська почали масово скаржитися на вибухи та пожежу. Деякі місцеві навіть не приховували точні місця ураження. Операцію, за даними У П, здійснили українські безпілотники типу «Бобер», «Баклан» та «Обрій». Співрозмовники у розвідці підтверджують, атака по Брянську – це частина масштабної операції зі знищення логістики ворога. Але й це ще не все. ГУР також завдало удару по Криму. Цього разу знищено російські системи П П О. Оприлюднені відео вражають.
Прилетіла штучка із небес. О, прильот смачно так влетіла, бо я без.
Дрони спецпідрозділу «Примари» ГУР Міністерства оборони України послідовно продовжують послаблювати російську протиповітряну оборону в тимчасово окупованому Криму. На відео кадри бойової роботи по критично важливих і дороговартісних компонентах комплексу П П О С чотириста «Тріумф». Під удар розвідників потрапили два багатофункціональні Р Л С управління дев'яносто два Аш два Е, дві Р Л С виявлення дев'яносто один Аш шість Е, пускова установка комплексу С чотириста. Радари – це очі ворожої системи П П О. Без них зенітні комплекси стають небоєздатними.
Ну, що сказати, мені подобається, як воно горить. Таке хочеться дивитися ще і ще. Далі до новин зі самого фронту. Зе Ес У повністю зупинили наступ росіян на Сумщині. Лінія бойового зіткнення стабілізована, повідомив особисто головком Олександр Сирський.
Просування російських військ у прикордонні Сумщини станом на цей тиждень зупинено. Лінія бойового зіткнення стабілізована. На визначених ділянках наші підрозділи успішно задіюють тактику активної оборони та звільняють українську землю в прикордонні Сумщини. На північно-слобожанському та Курському напрямках ми повторно скували близько п'ятдесяти тисяч особового складу Збройних сил Росії, зокрема елітні бригади їхніх В Д В і морської піхоти. Наші наступальні дії у Глушківському районі Курської області змусили противника відправити певну частину військ для захисту своєї території. Це значно знизило наступальні можливості головного угрупування військ противника на Сумському напрямку.
Проте росіяни просунулися у напрямку Запоріжжя. За даними Deep State, частина Кам'янського захоплена ворогом. Цей важливий пункт на дорозі від Василівки до обласного центру. Також окупанти посилили тиск на Донеччині. У Deep State зазначають, що оборона З С У на південному заході Донецької області почала сипатися.
На ділянці вже колишньої Т Г Р «Вугледар» продовжує стрімко сипатись оборона, а ворог має значні успіхи в просуванні. Починаючи від Олексіївки і аж до Зеленого поля, противник здійснює постійні штурмові дії, залучаючи велику кількість піхоти. Наступне оновлення карти буде невтішним.
Окупанти захопили село Новосергіївка в районі Покровська, що на межі з Дніпропетровщиною. Про це повідомив військовий з позивним «Мучной». Цю інформацію підтверджують і самі росіяни. Однак, за даними Deep State, село Новосергіївка досі залишається сірою зоною. І бойові дії тривають.
З неприємного це те, що ворог зміг встановити повний контроль над Новосергіївкою. Наразі ведуться заходи з неба щодо знищення супротивника у селі, але за фактом це нічого не змінить, їх там дуже багато. Тому завдання стоїть наступне – не допустити їх закріплення вздовж кордону, подальшого заходу до Дніпропетровської області і охоплення Покровська із заходу.
Незважаючи на великі втрати, росіяни активно намагаються просуватись по всій лінії Сходу. Про це розповів начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан ен ге у Володимир Сонечко Назаренко.
Ворог може собі дозволити тиснути фактично ледве не на кожну посадку, і ми бачимо втрати окупантів, але, на жаль, це не зупиняє ворога, і це означає те, що вони можуть поставляти оперативно поповнення тим втратам з резервів на їхніх полігонах, на їхніх точках накопичення в далеких тилах.
Найскладнішими залишаються напрямки Покровський та Торецький, каже речник Нацгвардії Руслан Музичук. На Торецькому напрямку ворог намагається концентрувати зусилля, щоб просуватись в районі Торецька.
Тут досить велика кількість штурмових дій, зокрема наші військовослужбовці по лінії відповідальності лише на Покровському напрямку цієї доби відбили сімнадцять боєзіткнень. Як виглядають ці боєзіткнення? Це знову ж таки групи піхоти, невеликі, які або намагаються безпосередньо просуватися для здійснення штурмових дій, або рухаються до своїх контрольних точок, пробують накопичуватися. І традиційно бачимо вже останні місяці тенденція – це використання малогабаритної техніки автомобільної типу багі, квадроциклів і безпосередньо мотоциклів.
У той же час у Маріуполі через Новоазовськ рухається великий потік військової техніки з Росії. Про це повідомив Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації.
Через велику корку в Новоазовську наші люди нарахували понад двадцять п'ять вантажівок живою силою та близько десятка з Б К. Куди далі, дізнаємось по ходу руху. Дуже незвично, тому спостерігаємо.
Але З С У також не відстають. Влаштували сюрприз для росіян. Український безпілотник спалив А З С «Татнефть» на Білгородщині. Дивіться самі.
Ударный дрон. Иди сюда.
Только прилетел дрон. Заправки тут у нас.
Але й це ще не всі сюрпризи від українців. Українські ракети, дрони, пекло вже на фронті. Нарешті вони отримали перше відеопідтвердження свого застосування по росіянах. Пекло вдало вразив цілі під тимчасово окупованим Луганськом. Було розбито автомобільну переправу через річку Айдар та уражено розташовану поряд насосну станцію на Луганщині. Перші докази бойового застосування українських реактивних дронів «Пекло» оприлюднили самі ж росіяни. Поставте лайк цьому відео і напишіть слова підтримки нашим захисникам. Їм точно буде приємно. І ми точно знаємо, що вони нас дивляться. У рамках чергового обміну за стамбульськими домовленостями Україна повернула додому бійців З С У, Ен Ге У та Де Пе Се У. Специфіка саме цього етапу обміну, повідомляють у координаційному штабі, в тому, що додому вдалося повернути молодих воїнів. Наймолодшому звільненому захиснику двадцять чотири роки, і він потрапив в полон під час оборони Маріуполя у квітні дві тисячі двадцять другого року, у віці двадцяти одного року.
Слава Україні!
Також у Офісі омбудсмена повідомили, що деякі звільнені під час цього обміну захисники перебували у статусі зниклих безвісти. Тож надія на повернення тих, хто перебуває у такому статусі, є і нині. І триває надія і тих, хто чекає з полону, і тих, хто чекає на обмін.
Мене підтримувала надія, що мене чекають вдома, на рідній землі, моя родина, моя держава. Я дуже довго чекав цього повернення.
Вітаємо вдома, хлопці! Доземний уклін вам за захист і відновлюйтеся та набирайтеся сил, щоб були нам живі, здорові. Найближчим часом Росія, ймовірно, атакуватиме Україну ще більшою кількістю дронів. Позаяк моніторингові канали повідомляють про те, що у Р Ф попередньо з'явились дві нові пускові точки для шахедів.
Район Воронежа вже спостерігалися ймовірні пуски у напрямку Харківщини. Район Львова, Курщина спостерігалися поодинокі пуски Гербер у напрямку Сумщини.
Тож принагідно закликаємо свідомо реагувати на тривоги. Особливо активно закликаємо робити це мешканців столиці. Позаяк останнім часом Росія зосередила свої сили і чи не найбільше тероризує масованими атаками саме столицю. Я приїду на мирні переговори до Туреччини, якщо Путін погодиться приїхати до Анкари чи Стамбула. Власне, так президента С Ш А Дональда Трампа процитував лідер Туреччини Реджеп Таїп Ердоган.
На зворотньому рейсі із саміту НАТО, де він зустрівся із Трампом вперше після повернення на посаду, Ердоган сказав, що повідомив президенту С Ш А, що Анкара прагне зібрати російського та українського лідерів разом у Туреччині для мирних переговорів. Він, Трамп, сказав, якщо Путін приїде до Стамбула чи Анкари для вирішення проблеми, то я також приїду. Ми проведемо необхідні контакти і, дай Боже, відбудеться ця зустріч якомога швидше, сказав на це президент Туреччини.
А ще, як пише агентство Reuters, Білий дім рекомендує Держдепу скоротити фінансування розслідування військових злочинів в Україні. Поки це лише рекомендація, а не остаточне рішення, проте, погодьтесь, сигнал не дуже хороший. Тоді як президент Литви заявив, що не вірить в те, що війна в Україні завершиться у найближчі три роки. Позаяк Росія, каже Наусєда, лише імітує переговорний процес.
Я сподіваюся, що буде вирішення війни в Україні до наступного періоду багаторічного бюджету Є С, починається у дві тисячі двадцять восьмому році. Але зараз я не надто оптимістичний, я не бачу світла у кінці тунелю, сказав Наусєда.
А ви як вважаєте, як довго ще Путіну вдаватиметься водити за носа Трампа і вдавати, що Р Ф направду хоче миру? Тим часом Росія продовжує вести диверсійну війну в тилу Європи. двадцять першого червня у німецькому Ерфурті невідомі підпалили стоянку з технікою Бундесверу. Вогонь знищив щонайменше шість армійських вантажівок Райнметал «МАН». Про це повідомило німецьке видання. Поліція вже розслідує підпал. Це вже другий подібний випадок саме в Ерфурті. Торік у червні на території майстерні також підпалили шість вантажівок Бундесверу. Тепер російські телеграм-канали намагаються переконати, що транспорт нібито належав З С У і перебували в Німеччині на ремонті. Ну, хто б сумнівався, але на оприлюднених кадрах чітко видно німецькі номери та символіку Бундесверу.
Есть такой город Эрфурт в Германии, куда свозят на ремонт различную военную технику для нужд В С У. Наши люди решили, что все это лишнее и не нужна В С У такая техника, и просто ее сожгли. Такие дела.
На диверсію у Німеччині вже відреагував керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко. Він закликав Європу зосередитися на безпеці власного тилу.
В Росії за диверсії в країнах Європи відповідає ГРУ. Інформаційна та кібервійна вже давно ведеться Росією на території НАТО. Зараз ведеться вже диверсійна війна. Кабельні диверсії – це ще таке. За них Наришкін з С З Р відповідав, а диверсії на території НАТО проти військових об'єктів – це неможливо ігнорувати.
А як ви думаєте, скільки ще потрібно таких сигналів, аби Захід нарешті усвідомив, війна вже не обмежується Україною? Пишіть свої думки у коментарях. Як то кажуть, ніколи не було такого, і от знову. У мережі із легкої руки нардепа Олексія Гончаренка летить несеться скандал. Власне, у чому скандал? Гончаренко написав у Фейсбуці допис, у якому звернувся до керівників О Пе Ка «Технологічні сили України» Катерини Михалко. І от скандал в тому, що питання в Гончаренка виникли не до безпосередньо роботи пані Катерини, а до того, що вона жінка і, на думку Гончаренка, занадто молода для такої посади.
Як думаєте, що треба робити, щоб у двадцять чотири роки обіймати посаду виконавчого директора об'єднання підприємств О П К «Технологічні сили України», яке відповідає за експорт зброї? Ось і я не знаю. Катерина Михалко із серпня двадцять третього року обіймає цю високу посаду, тобто фактично стала директором у двадцять два роки. Ну і до цього всього структури, яка відповідає за експорт зброї. Бачу, багато хто вже почав писати про різні зв'язки, але я би дуже хотів послухати саме історію пані Катерини. Це ж історія успіху, написав Гончаренко.
Власне, на цей от випад Гончаренка відреагувала і сама Михалко, яка щиро не розуміє, чому має виправдовуватись, незрозуміло за що.
Вимагають виправдань. За що? За те, що я жінка? Мені двадцять чотири роки, я живу в Україні, займаюся озброєнням і дронами для армії, очолюю громадську організацію. Приватні компанії за власним бажанням обирають працювати разом. Ми платимо зарплати людям і податки державі, і це може не подобатися лише одній категорії – ворогу, росіянам, написала Катерина.
Тоді, як на захист Михалко став військовослужбовець Євген Спірін та редакторка Національного авіаційного університету Ксенія Семенова. На захист пані Катерини хочеться стати і мені, тому що я от щиро не розумію, щоб що ось цей випад з боку Гончаренка. Ну, як будуть у вас, пане Олексію, питання до безпосередньо роботи Михалко, то озвучуйте їх, будемо розбиратися. А як нема таких питань, от якого милого оце от все, вибачте мене на слові. Як нема собаці чого робить, так вона бігає. Так от і Гончаренко.
Тим часом мер Львова Андрій Садовий жаліється на маленьку зарплату. Лише послухайте, що він каже.
А що ви думаєте, я можу утримувати родину на шістдесят тисяч гривень зарплати?
На ось ці слова Садового звернув увагу громадський діяч та волонтер Денис Верхоляк і потролив за це мера Львова у своєму тіктоці.
Андрій Іванович, середня пенсія по Львову п'ять тисяч триста гривень. Тож, я думаю, цілком можете.
Це буде мені дуже важко.
Люди добрі, може, давайте якийсь збір організуємо. Бачите, як людина мучиться на шістдесят тисяч гривень. Бідненький.
У мене заступники отримують зарплату набагато більше, ніж я отримую.
Так звільніться. Ну не мучте ні себе, ні нас. А заступникам ви можете зарплату взагалі скасувати. Бо і вони, і ви, напевне, живете на зовсім інші кошти.
За статистикою, середня зарплатня у Львові двадцять шість тисяч гривень. Саме тому слова Садового, як йому складно на шістдесят тисяч, так обурили волонтера.
Садовий не може прожити на шістдесят тисяч гривень зарплати. На фоні цього українські пенсіонери, які щомісяця отримують в середньому менше п'яти тисяч гривень, мали б почати плакати або сміятись. Бо якщо шістдесят тисяч – це виживання, то як назвати існування на мінімалку? Учитель зарплатнею в дванадцять тисяч, лікар в п'ятнадцять тисяч. Усі ці люди, мабуть, живуть у паралельній реальності від Садового. Це вже не просто відрив від реальності, це політична драма про людину, якій важко жити на три середніх зарплати простого мешканця.
А ви як думаєте, шістдесят тисяч гривень зарплатні для мера Львова – це багато чи мало? Пишіть, не стримуйтесь у коментарях. Епопея зі справою Назарія Гусакова триває. Нині поліція проводить обшуки у Києві та Львові, власне, за місцями проживання самого Гусакова та у людей, яких він залучав до збору коштів для закупівлі дороговартісного препарату для лікування.
Зокрема, йдеться про близьких друзів і знайомих, банківські картки яких він використовував для отримання благодійних внесків та особи, що допомагала йому у переказі готівкових та безготівкових коштів, зібраних на донати у криптовалюті. Зазначається, що кіберполіція також аналізує інформацію щодо руху коштів, зокрема за криптовалютними гаманцями, куди могли виводитися отримані внески. Поліція також встановлює коло потерпілих, які могли постраждати від шахрайських дій. Правоохоронці закликають громадян, які здійснювали перекази коштів, а також тих, хто має інформацію, що може бути корисною для слідства, звертатися до головного слідчого управління.
Власне, сам Гусаков хворіє на спінальну м'язову атрофію – ЕСМА. Кілька років чоловік активно збирав гроші нібито на лікування. Втім, нещодавно з'ясувалося, що Назарій Гусаков отримує ліки від держави безкоштовно. Гроші ж він виводив на криптогаманець. Тоді як журналісти Львів Медіа з'ясували, що загальна сума транзакцій на криптогаманці чоловіка майже за три роки становить п'ять мільйонів сто тридцять п'ять тисяч доларів. Крім цього, Гусаков нібито витрачав донати, граючи в азартні ігри.
Нині відомо, що після скандалу Гусаков виїхав за кордон. Знову ж таки, за непідтвердженою інформацією, виїхав він у супроводі однієї з повій, послугами якої користувався раніше. Словом, не історія, а прямо цілий серіал на Netflix. Але тут, як кажуть, було б весело, якби не було так сумно. Товариство, а пам'ятаєте топ-податківця Євгена Бамбізова, який буквально кілька днів тому в одному з елітних барів Києва кидався з кулаками на дівчат? Так от, телеграм-канал «Батальйон Монако» пише про те, що пан Бамбізов за останній рік двічі їздив за волонтерською допомогою в Уругвай та Перу. І оце от їздив за волонтерською допомогою можна читати як відпочивав. Цікаво, якщо це дійсно правда, то як цей гульвіса псевдоволонтер виїхав за кордон? Хоча, що це я? Питання то, очевидно, риторичне. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!